З Рівненщини зробили ми два пилкозбірника 12-рамочних безфальцевих для нашого замовника. Просив мене ще один підписник показати більш такий, знаєте, детальний огляд даних пилкозбірників. Ну, тут нема що показувати. В принципі, те саме все, що восьмирамочники, тільки що збільшений варіант та і все. Ззаду так само все відкривається, я там це не буду показувати. Касета дістається легесенько. Ось, друзі, такий лоток. Сітка нержавіючка приїхала харчова. Днище повністю сітка і все. Касета вставляється назад, легесенько заїжджає. Хоп. Нижній льоток для пилкозбірника, верхній, якщо бджоли ходять в холосту. Закривачка одна. Ставили, щоб сюди бджола не потрапляла всередину. Закрутили, зразу ми її закрутимо. Закрутили. І все. І ось друга дошка, яка дає доступ до лотка. Все чітко. Так само і з другим. Відкрили. Відкрили. Дістали. Все. Фанера 6-мм. З цієї сторони. Все собі, касета ось така, вона так і, ну, нормально зроблена, як дозволяє та якість. <laughs> О, так само все засунули, вставили. Немає тут нічого такого, ніяких новшеств. Єдине, що на продаж вибираємо дерево більш-менш таке, щоб менше було сучків. І все, друзі. Касети я роблю з одною решіткою, хватаю його цілком з головою. Зараз у нас пішла, друзі, жара, дуже сильне жарище. Якщо і далі так буде, не знаю, як нам з тим соняшником. Буде, напевно, як минулого року. Соняшник квітне, дуже сильна жара, да і все наше, доквітає липа, ну, не буду обманювати, є такий, ну, є взяток доволі непоганий, але зараз вже третя година дня, висять великі бороди, висять, ну, на деяких вуликах висять, на деяких не висять, хоча майже скрізь однакова конструкція. Напевно, грає яка кількість бджоли. Зараз, друзі, буду їхати на лісовий точок. О, на лісовому точку маю теж провести там певні роботи, хочемо переселити деякі, ну, дві сім'ї перекинути на пилкозбірники, ну, новіші вулики. І поставити магазини, друзі, потрібно вже ставити там теж магазини на ті там відводки, рої, що там було. І будемо ввечері вже геть аж пізніше кропити фундук. Хочу обробити фундук хелатином заліза, щоб кращий був ріст листя. О, якось так. А далі вже відео піде, друзі, про те, як я знімав рій з горіха. Там був дуже великий рій на горісі. Того ж самого дня, що той прилетів, то о 8 вечора ще неподалік пасіки знайшов одного роя, я його знімав. Тож приємного перегляду, хто бажає замовити пилкозбірники, зараз, друзі, є певна черга. Так що вибачайте, бо люди телефонують, замовляють.
але всім зробити не встигаємо. Тож приємного перегляду, підписуйтесь на канал, усього вам самого найкращого. Вітаю, шановні колеги, Рівненська область, майже 8 година вечора. Вийшов я оце собі тако мирно тут, дивіться, біля ставочка. Кошу сіно для кролів, заготовляю потрішки. В перервах між працею з бджолами і з пилкозбірниками накосив свіжого сіна для кролів. Якби так упорядковуємо, друзі, ось таку територію. Собі вже взяв ось граблі, позгрібав це сіно. Дай, думаю, піду зараз брати тачку, дай буду возити. І, друзі, коротше, дивіться. Дивіться, піднімаю голову, а тут на такий сусідський здорований горіх, так метрів 100 від пасіки, 200, висить, друзі, ось таке чудо природи. Ну я не знаю, це рій монстр. Певно, один з самих більших роїв, яких я цього року бачив. Ось він так сидить на горісі, це все той самий день, 1 червня. О, не знаю, чий він. 99,9%, що не мій, бо на всіх сім'ях великих, з яких міг вийти, друзі, таке роїще, міг вийти таке роїще, стоять донні пилкозбірники, і це 99,9% виключає те, що могла вийти матка. Перевірено вже неодноразово на моїй практиці, з апісовських пилкозбірників матка спокійно виходить, а з них, з донних пилкозбірників лисоновських решітки, навіть не може вийти неплідна матка, не то що плідна. Я вибачаюсь, бо трошки є такі емоції. Дивіться, який це рій, кабанюра. В принципі, висота, звичайно, не маленька, але зараз буду йти брати драбину і буду його знімати, бо це рій, як в тих індійських бджіл, так він висить таким клинком. І цілий день, друзі, можна сказати, сьогодні бігав сюди, вулики, ну, рамки носив, там магазини з обіду косив, ось косив, ось там далі моя пасіка, так якби за тими вербами стоїть. О, але цей рій, ну, дійсно великий, більший за той, що прилетів. Бувало у мене, друзі, декілька разів, що прилітали дикі рої ось на цю вербу. Бувало це, да. Але це я не рахую як своя пасіка. І так само тепер висить ось тут. Хочу запитати досвідчених пасічників, скажіть, <laughs> та я думаю, що якби рій в мене вилетів би, то він, ну, обов'язково десь сів би в мене на пасіці. Навряд чи, якщо б він вже зняв би летіть, то він там 100-200 метрів від пасіки пролетів би і сів би. Таке, я думаю, ну, не може бути. Тож зараз, друзі, беру драбину, не дивлячись на те, що вже сонечко сідає, беремо драбину, вулика, рамки, будемо його якось знімати, зараз пробувати будемо туди долізти. Чи на гілякою по горісі, бо бачимо, гіляка ця, друзі, суха, на якій він сів. Раніше я думав, що рої на сухі гіляки не сідають, виходить, сідають. Будемо зараз працювати, пробувати будемо знімати. Так, друзі, не лякайтеся, це вже доліз я до цього роя. На цю висоту, хай Бог милує. Так, зараз хочу піти взяти. Що я придумав? Струшувати його дуже буде тяжко, бо дуже висока висота. Ледве виліз на цей горіх.
Трішки там гіляки повломував, бджіл трошки розбурхав, вони сиділи всі так якби на місці. Зараз, коротше, друзі, іду беру роєловню і ставлю так якби на стовбур, буду дивитися, може, вони вдруг зайдуть в неї. А ні, тоді вже буду вішати під низ, де хай собі заходять. Бо іншого виходу я не бачу, рій дуже великий. Зараз ось ці гілячки позабираю, да і все, йду таку брати маленьку чотирьохрамочну чи п'ятирамочну. Щось будемо зараз придумувати, будемо пробувати. Висота така чималенька, друзі. Реально дуже, ну, висота нормальна. Друзі, дивіться, ще такого не бачив, виліз я до цього роя. Поставив просто пустий вулик восьмирамочний, бо ліз з роївнею. Роївня впала, чуть я не впав з цієї висоти. Таке, як то кажуть, хто вбився пасічник. О, як в тій приказці, да, й таке. І дивлюсь, він, бачите, заходить в вулик пустий без рамок. Зараз терміново лізу вниз, десь там моя роївня валяється. Брати дві рамки, де буду ставити, і хай дасть Бог, щоб він сюди зайшов без цього, бо дуже, друзі, велика висота, взяв он пилку, босий лажу, без костюма. Якби це якийсь був би маленький рій, я його відпустив би собі, але рій такий, знаєте, дивіться, гарний роїще. Шкода десь, як він, знаєте, пропаде. То лізу зараз по рамки тоді, друзі. Тільки що дзвонив якийсь, ну, якийсь, бачу, невідомий номер дзвонить, але це, я так зрозумів, мій підписник. Хотів зі мною поспілкуватися, можливо, він буде це відео дивитися, вибачайте, але бачите, кажу правду. Зараз працюю з бджолами, вулик відкритий, тож це лізу, друзі, по рамки. А ось бачите, як воно видно, коли бджоли самі заходять у вулик. Дивіться, з якою швидкістю вони біжать у вулик. Все, я за рамками. Так, друзі, продовження епопеї з тим вчорашнім роєм на горісі. Знімав я його вчора, знімав, але так і знять, друзі, не зміг. Коротше, полетів звідти вулик, чи роїловня звідти полетіла, потім і я донизу полетів, але слава Богу, що все добре, таке буває. <laughs> О, да, і це. І щось довго, знаєте, він не заходить, не заходить, не заходить, не заходить. Я дивлюсь, тут матка, знаєте, жменька бджіл і матка була в траві. Все, я маточку знайшов, положив її, друзі, в клітку. Да і все. І вже собі бджоли почали заходити. Думаю, годинку-другу вони зайдуть. Ось тут вона була, в цих бур'янах. Думаю, зараз вони сюди собі спокійно зайдуть. Бджола більш-менш нормальна, слава Богу. Рій гарний такий. Вчора, бачите, як, ну, і знов на горісі. Не знаю, правда, чий він, але рій доволі, друзі, великий. Хай собі заходить, а я піду працювати з пилкозбірниками.